Слава Україні! Вітаємо у Military Media Center на презентації соціального проекту «Родинам захисників». З нами сьогодні заступниця міністра оборони України Ганна Маляр, начальник управління соціального супроводу Головного управління морально-психологічного забезпечення Збройних сил України полковник Ярослав Калініченко, директорка громадської організації «Громадський рух «Жіноча сила України» Наталія Умеренкова. Запрошую спікерів на сцену. Прошу.
Добрий день. Перепрошую, що ми трохи запізнюємося, але у нас оперативна обстановка така, що доводилось відпрацювати зараз ту ситуацію. <clears throat> Ми е, сьогодні е, хочемо познайомити вас і насамперед родини наших захисників з підказчиком, який, ось, будь ласка, буде для них поширюватися в Т Ц К і в ЦНАПах. Ви зможете знайти ось такий буклет. А цей буклет народився в результаті нашого спілкування з родинами загиблих, да, загиблих, зниклих і з родинами наших захисників. І ми фактично проаналізували питання, які найчастіше виникають, і спробували по всіх цих напрямках відпрацювати. Ми будемо окремо вас повідомляти про кожен з цих напрямків. І завтра в нас буде серйозна робота з приводу безвісті зниклих в Кабінеті міністрів. Ми також а, пришвидшимо і покращимо комунікацію з цього питання. Сьогодні ми з вами будемо говорити про а, насамперед родини всіх наших мобілізованих, тому що ті військові, які до великого вторгнення професійно займалися військовою справою, там, слава Богу, наші родини обізнані практично в усіх питаннях. Основне, що хвилює родини військовослужбовців, особливо тих, які знаходяться на передньому краї, це коли родич не виходить на зв'язок день, два, три. І родині здається, що все, це вже критична ситуація, вони починають через знайомих доходити там до Генштабу, до міністерства, і ми всі, і я в тому числі, починаю телефонувати в підрозділи і шукати конкретних людей, чому хтось не вийшов на зв'язок. Але насправді Технічно це пояснюється, тому що є зони бойових дій, де не можна мати при собі мобільний телефон, тому що це реальна загроза життю військовослужбовця. Але разом з тим ми розуміємо, що вдома родина не може спати. Їм потрібно розуміти, що навіть якщо він без зв'язку, але він є, він живий, він зараз, ну, коло нього побратими, є свідки, точно підтверджують, що він живий. Тому ми напрацювали разом з Генеральним штабом і разом з громадським рухом «Жіноча сила України». Ми дуже дякуємо за цю допомогу і цю підтримку громадськості. Ми напрацювали алгоритми, що у родини військовослужбовця повинно бути вдома, скажімо, там на кухні, на холодильнику, які підказки на випадок, коли вони відчувають, що вони не можуть спати, тому що вони не знають, де, де їхній родич. І тут є м, а, телефони всіх гарячих ліній на, на всі випадки і всі ваші сумніви, які у вас виникають. Ну і ми помітили, що родини, які до нас звертаються з цим питанням, чому мій син не виходить три дні на зв'язок. Коли я починаю говорити, чи хтось із нас, бо до нас до всіх звертаються, ми розуміємо, що у родини немає ні телефона жодного побратима, ні телефона командира, ні розуміння, в якій частині знаходиться їхній родич. Тобто немає такої базової елементарної інформації, яка би і без нас дозволила протягом двадцяти хвилин мати вже якусь певну інформацію. Тому це фактично такий підказчик. Якщо мобілізовують вашого родича, ми радимо. Ось ці контакти, да, тут ми перераховуємо, взяти для себе ці контакти. І вони десь повинні у вас бути на поготові. І перше, що ви робите, якщо у вас якісь сумніви, швиденько по цих контактах перевіряєте, де, що, чому не вийшов на зв'язок чоловік, там, син а, чи зять. <clears throat> Далі ми підказуємо на всі випадки, якщо там немає зв'язку більше трьох днів, куди перше дзвонити. Якщо зв'язок відсутній з командиром, що робити у цій ситуації? А якщо м, відсутній зв'язок з побратимами, тобто ви вже всі запобіжники пройшли і ніде інформації немає, куди далі можна звернутися, да, так, такий вказівник. І а, тут є посилання на всі наші сайти і інформації. Ну, скажімо, у разі поранення у нас вже давно розроблений алгоритм, він знаходиться на сайті Міністерства оборони, повністю покроково, дуже простий показчик, куди рухатися, які довідки, що зробити, кому надати, і у користуванні він надзвичайно простий. Тут так само є порадник для сімей, тому що дуже часто військовослужбовець потребує цієї допомоги, да, щоб навіть родина разом з ним там якісь речі з'ясовувала. І ми все це, от, будь ласка, спростовуємо максимально. Ми Сьогодні звертаємося до всіх наших родин захисників. Якщо ви в Т Ц К або це територіальні центри комплектування, або в ЦНАПах, ви туди не дійшли і не знайшли такий буклет, то ви можете на сайті Міноборони за посиланнями знайти собі в електронному виді такий буклет, і все одно у вас підказчик буде. Кому як зручно. Хтось хоче, щоб в нього паперовий був, хтось готовий в електронному виді через смартфон цим користуватися. І ми сподіваємося, що у такий спосіб спільно ми разом з вами ну, покращимо, да, покращимо оце очікування, спростимо його, зробимо його більш комфортним, більш спокійним для наших родин захисників, які тут з нетерпінням чекають не тільки перемогу, а і всіх своїх близьких живими і неушкодженими.
Вітаю всіх. Від- Хотів би додати від військових, що нові підходи в роботі з членами сімей військовослужбовців, вони, зокрема, є певним наслідуванням позитивного досвіду, зокрема, країн НАТО, де готовність сім'ї до вибуття військовослужбовця в район ведення бойових дій є складовою готовності війська. І наразі у Збройних силах відпрацьовуються нові методики роботи з сім'ями як перед відправленням в район ведення бойових дій, так і їх супроводження під час їх участі в бойових діях і після повернення. Одним із елементів такої роботи якраз і є навчання, нагадування членам сімей військовослужбовців, яким чином їм краще комунікувати з військовослужбовцями під час їхнього ведення війни, яким чином сприяти психічним станам військовослужбовців, розуміти, що там з ними відбувається, щоб правильно з ними спілкуватися, щоб максимально налаштувати військовослужбовця на свідомий захист батьківщини і бути максимально спокійним за те, що зараз з членами їх родин все добре, що вони знають, куди їм звернутися, що їм потрібно зробити. Тому цей досить простий, але досить корисний довідник є наразі дуже необхідним, дуже своєчасним, особливо під час загальної мобілізації. Наразі я дуже вдячний всім, хто долучився до його розроблення, тому що коли кожна родина має хоча б невеличкий, але такий довідничок, як віконце зв'язку з військовою частиною, з військовослужбовцем, це є дуже корисним безпосередньо і для того, щоб військовослужбовці краще виконували свої бойові задачі там, в районі виконання бойових завдань.
Тому я ще раз хочу подякувати всім, хто долучився до цієї роботи. Це дуже корисно. Дякую. І в першу чергу нашим громадським організаціям, які мають оцю певну комунікацію зі Збройними силами, які розуміють важливість цієї роботи, які також виділяють свої ресурси для допомоги Збройним силам, а також в першу чергу для членів сімей наших захисників та захисниць.
Я, мабуть, тоді додам те, як, як ми прийшли до того, що ця інформація має бути обов'язково в кожної родини, в кожній сім'ї мобілізованого військового. Вже більш ніж рік, ну фактично з початку повномасштабного вторгнення, працює проект «Служба психосоціальної підтримки сімей військовослужбовців», який було створено на запит Головного управління морально-психологічного забезпечення Збройних сил України. Це і телефонна лінія, і групи підтримки. І за цей період ми побачили, з якою кількістю звернень, да, ми маємо справу і з якими питаннями звертаються члени родин. І багато хто е, звертається із соціальних питань, бо ми консультуємо із соціальних питань, і психологічних питань. І більшість родин, вони часто не знають ось цю базову інформацію, номер частини, батальйону, взводу, роти, вид військ, наприклад, да, чи номер бригади. А цієї інформації часто не вистачає, щоб максимально швидко і оперативно і проконсультувати, і допомогти вирішити питання. Тому, здається, це такі очевидні речі, але це не очевидні речі. І ми бачимо, що більшість людей, які мають такий перший досвід взаємодії з військовою службою, да, особливо там члени родин, вони не знають цієї інформації. Десь вони забувають запитати військового, десь військовий забуває цю інформацію надати. Але це максима... знаючи цю інформацію, це максимально спрощує і пришвидшує вирішення будь-яких питань. Другий момент, який ми побачили, це те, що ем, і військові, і члени сімей, які вперше стикаються з військовою службою, часто не орієнтуються про маршрути, де вони можуть отримати інформацію, до кого звертатися в першу чергу. І от ця е, листівка, ця брошура, вона має якраз такий маршрутизатор всередині, да, тут і написано, до кого звертатися в наступних ситуаціях. І дуже часто деякі питання можна вирішити, звернувшись безпосередньо там військовому до свого командира або до старшого командира, замість того, щоб звертатися до Офісу президента чи, міні... чи Міністерства оборони. І іноді, коли родина це знає, вона може і сама скористатися цією можливістю в тій частині, в якій вона саме має повноваження. І десь член сім'ї, мама чи дружина можуть підказати військовому, да, до кого краще в першу чергу звернутися. Адже ця листівка, вона може бути підказкою і членам сімей, і самому військовому, який приходить там вперше в Т Ц К, наприклад, і от може отримати цю листівку, звернути на це увагу. Бо не у всіх є розуміння, як, як працює силова система, да, як працює вертикаль, і до кого з яких питань звертатися. І окремо, на що ми тут звернули увагу, це про те, про що має домовитися сім'я з військовим перед тим, як він відбуває в зону виконання бойових завдань або на нове місце несення служби. Тому що є багато питань, які закривають в родині, розподіляючи обов'язки. Це одна історія, да, тому що це використовують в кожній сім'ї, якісь задачі закриває там дружина, наприклад, якісь закриває чоловік. А є питання, які залишаються відкритими, якщо чоловік йде в армію і, відповідно, родина залишає, скажімо так, весь побут залишається на дружині. І також потрібно узгодити, як родина буде закривати ці питання. І крім того, як комунікувати в тих чи інших ситуаціях. І в цій листівці є такі моменти, як узгодити, наприклад, базові речі, да? Хто телефонує першим, коли ви контактуєте, до кого з яких питань може звернутися сім'я, якщо військовий не може допомогти у вирішенні цих питань. Адже якщо родина там буде, наприклад, звертатися до військового з тими питаннями, з якими він зараз, ну, не в силі допомогти, то що буде відчувати військовий? Да? Що він не може <laughs> допомогти родині, відповідно, як він буде виконувати свої основні задачі, йому буде емоційно складно. Тому наша основна задача ще також звертати увагу і на цю складову. Так, щоб родини вони мали підказки завчасно, до кого з яких питань звертатися, щоб вони мали ті ресурси, до кого вони можуть звертатися, щоб вони могли звертатися і до зовнішніх ресурсів, наприклад, там в громаді, чи до громадських організацій, чи звертатися за допомогою психологічною чи емоційною, в тому числі на телефонній лінії, чи звертатися у спільноти дружин і матерів, де вони можуть отримувати і взаємопідтримку, в тому числі. І тут ці контакти також є, тут є контакт нашої служби, яка може бути підтримкою як зовнішній ресурс для родин, та з тими викликами, з якими вони зіштовхуються. І це, мабуть, такий перший дотик до цієї роботи. Основне, що зараз добре, щоб знали родини, які стикаються з досвідом військової служби, тому що питання, які тут викладені, будуть послідовно потім розширюватися, да, даватися більше підказок, даватися короткі, змістовні якісь інформаційні матеріали. І для мене от якраз, ну, як для представника громадського сектору, саме от ця листівка – це такий відгук, да, от і, і демонстрація, що може бути дуже плідною взаємодія і громадського сектору, і е, силових відомств. Дякую за цю можливість.
І ми будемо вдячні всім за поширення інформації про такий довідник. Тут є ку ар-коди і дуже просто користуватися. І, власне, тут зібрані всі питання, які найчастіше до нас надходять від родин наших захисників. І тут є допомога по дуже серйозному питанню, це у випадку, якщо родич потрапляє у полон або безвісті зник. Я ще раз хочу нагадати, що є координаційний штаб, який працює при ГУР, да, з питань поводження з військовополоненими. І ось є кю ар-код і посилання на сайт. Це питання, яким просто, я думаю, стикаються всі підрозділи З С У і Міноборони, бо до нас всі родичі звертаються, попри те, що ми поширюємо інформацію про існування цього координаційного штабу. Тому ми будемо вдячні за поширення саме цих реквізитів. І сайт «Турбота», який створений і, і, існує, і функціонує на сайті Міноборони, да, як окремий додаток, який дуже спрощує проходження В Л К, тому що там чіткий маршрутизатор є, і всі зразки всіх документів, і всього, де, куди, що подати, і що і там є алгоритми дій у разі поранення. Тому що це, ну, ті речі, які потребують хоча б мінімального розуміння цього алгоритму. Тут, будь ласка, все це дуже просто і для родин, і для військовослужбовців. І ще раз будемо всім вдячні за поширення цієї інформації.
Шановні колеги, а зараз є можливість задати запитання нашим спікерам. Прошу піднімати руку, у залі є мікрофон. Я, напевно, відкрию, все-таки буде питання адресовано до представника Генерального штабу. Ця інформаційна кампанія, вона зорієнтована на сім'ї військовослужбовців, мобілізованих. Скажіть, будь ласка, а командири і їх заступники, вони мають такі ж самі дзеркальні кроки, чи вони збирають у своїх військовослужбовців дані про членів їхніх сімей і дають свої контакти для того, щоб мобілізовані передали військовослужбовцям, членам?
Дякую за запитання. Звичайно, кожен командир, він безпосередньо має знати свого підлеглого і знати ті певні особливості його сімейного стану, які можуть вплинути на виконання обов'язків безпосередньо за посадою того чи іншого військовослужбовця, на його ефективність бойових дій. Відповідно, кожен заступник командира з морально-психічного забезпечення, він має всі, всю інформацію стосовно сім'ї військовослужбовця, стосовно особливостей, потреби в додатковому соціальному захисті тої чи іншої сім'ї. І, відповідно, коли командири свої підрозділи разом з підрозділом убувають до виконання бойових завдань, звичайно, вони залишають контакти тих чи інших осіб безпосередньо підрозділів для подальшого спілкування з членами сімей. Іноді військовослужбовці самі це роблять, але коли такого за певних обставин не відбувається, коли з тих чи інших оперативних причин немає можливості командиру навіть зустрітись з членами сімей військовослужбовців, звичайно, для цього і існують певні нагадування, зокрема, оця пам'ятка, яку наразі розроблено, дуже просто для військового, для, для сім'ї, настільки доступно написано, що це буде тією певною підказкою. І сподіваюся, ну, вона, сім'ї мають розуміти, що це не інформація для загалу, номер телефону того чи іншого командира, що це більш потрібно саме для них, для того, для дружини, для матері, для того члена родини, який залишився, щоб якраз не перенавантажити дзвінками командиру, коли це не є нагайним, а саме тоді, коли це дійсно сім'я цього потребує. Тому, звичайно, Ця комунікація – це тільки покращення зв'язку, безпосередньо зворотнього зв'язку не тільки між членом сімей і військовослужбовцем, а й безпосередньо самим підрозділом, членами сімей.
Ну, у нас типова ситуація таких звернень зараз виглядає так. А, родина різними різними шляхами, через знайомих, через соціальні мережі, буває офіційними зверненнями. Там три доби не виходить на зв'язок, прізвище, ім'я по батькові. Ми починаємо питати, який підрозділ, де знаходиться, не знаємо. Ну, по-перше, може бути купа співпадінь. Ми починаємо самі через Генеральний штаб вишукувати всіх людей зі схожими прізвищем, ім'ям по батькові. З якого Т Ц К призивався? Не знаємо. Це ключова інформація, з якого Т Ц К людина була мобілізована. Це з, з цієї інформації ми можемо дуже швидко з'ясувати купу е, е, питань і зняти їх там за п'ять хвилин. Але ми стикаємося з тим, що навіть не знають, звідки людина була мобілізована. Тому ми тут просто підказуємо, які речі базові потрібно знати для того, щоб миттєво отримати інформацію для свого родича і, власне, щоб ми всі разом із родиною не витрачали там дуже багато часу на те, що можна там за десять хвилин всім разом з'ясувати.
Дякую. Прошу.
Пане полковнику, е, таке запитання: чи вивчався закордонний досвід? Як їхні військові комунікують з своїми рідними і чи, можливо, вони ще будуть в нас вчитись?
Дякую. Звичайно, перед тим, як розпочинати будь-яку роботу, ми вивчаємо досвід країн-партнерів, досвід країн НАТО, особливо країн, які вже мають досвід застосування своїх підрозділів і в Афганістані, і в Іраку. Ми вивчали американський досвід, досвід Великої Британії. І якраз ми в своїй роботі, зокрема наразі, намагаємося використовувати стандартизовані підходи країн НАТО, зокрема, це робота з членами сімей за циклом підготовки та застосування військових підрозділів. Це воно собою являє роботу командира, в першу чергу, який проводить безпосередньо або через своїх заступників роботу з членами сімей, налаштовуючи їх на те, що військовослужбовець буде певний час у відрядженні тривалому, буде знаходитись в районі бойових дій. Він орієнтує членів сімей на ті, стосовно тих певних умов в межах того, що він може сказати, з чим столкнуться військовослужбовці. Він розказує членам сімей, що їм необхідно зробити певні домашні справи, те, що потім можна буде зробити без присутності і втручання військовослужбовця. Цей зв'язок також підтримується і під час безпосереднього виконання завдань. Тобто основний зміст цієї роботи – це підтримка військовослужбовців і підтримання комунікацій з членами сімей військовослужбовців Протягом всього часу відсутності військовослужбовця, а також після його повернення, щоб допомогти соціалізуватись військовослужбовцю, налагодити відносини сім'ї, сім'єю і з іншими військовослужбовцями, з якими він раніше служив, своїми товаришами, тому що ті певні умови і обставини, в яких зараз перебувають наші військовослужбовці, можуть вплинути на них як ментально, звичайно, так і на, на їх, на їх поведінковому рівні. Якщо повернутися до це більш умов мирного життя, якраз і здійснюються певні заходи вже більш соціальної реабілітації. Відповідно, цей весь цикл від підготовки сімей до повернення військовослужбовця назад в сім'ю, і це якраз це є ті певні стандартизовані підходи країн-партнерів, які ми наразі переймаємо і намагаємось впровадити безпосередньо в наших підрозділах Збройних сил України.
Дякую. Ще запитання, будь ласка, залу.
З приводу зв'язку, доброго дня. А саме мобільний телефон – це буде якийсь окремий робочий, там стаціонарний чи особистий номер телефону командира, до якого сім'я може зателефонувати та задати там всі питання, які його цікавлять?
Дякую. По-перше, командир безпосередньо сам, і тільки він визначає, на який номер телефону, звичайно, він може дати членів родин. Це може бути його службовий номер, це може бути його особистий номер. Ми ні в яким чином не обмежуємо і не хочемо обмежувати командирів у способах комунікації з членами сімей. Відповідно, сім'я отримає той номер, який командир вважає більш доцільним для того, щоб можна було комунікувати, щоб він ефективно працював, зокрема, в районі сигналу, там, де перебуває військова частина чи підрозділ. Тобто ми не обмежуємо командира, який це має бути номер. Він визначає.
Найпростіше ці дані заповнити, якщо взяти цю анкету або з нею прийти в Т Ц К, тому що в основному ці всі дані в Т Ц К, тобто територіальний центр комплектування, звідки людина мобілізовується, там зазвичай всі ці дані є, просто е, ніхто не приділяє їм увагу, що ці контакти потрібні. І потім, коли вже з'являється безпосереднє питання, виявляється, що родич взагалі, крім ім'я, прізвища по батькові, нічого не знає про е, свого близького, який знаходиться у військах.
Шановні колеги,
Тоді ще останнє задам, якщо дозволите питання.
та прошу.
А чи будуть надаватись такі от буклетики з рекомендаціями саме мобілізованим? Окремо для них, або такі ж самі, або окремо, можливо, зробити в майбутньому для мобілізованих, для тих, кого тільки призвали, щоб в них була якраз якась окрема інформація, що потрібно з собою там брати, наприклад, як потрібно повідомити свою сім'ю, що я пішов <laughs> до лав Збройних сил України, можливо, щось такого плану. Дякую.
У нас для військовослужбовців є мобільний додаток «Джура», де викладена вся ця інформація, і всі військовослужбовці можуть цей застосунок собі завантажити, і, і там буде все це. Крім того, ми проводили і постійно проводимо окремі інформаційні кампанії на всіх наших ресурсах і Генштабу, і Міноборони. Регулярно з'являються контакти і координаційного штабу з питань військовополонених, якщо людина безвісті зникла або потрапила в полон. І що стосується медичних питань, те, що найчастіше з'являється, це турбота міл крапка гов крапка ю а, да, сайт, і тут теж є його ку ар код і посилання. І що стосується соціальних питань, виплат також дуже часто звертаються військовослужбовці. Я хочу нагадати, що у нас працює оновлена і осучаснена дуже серйозно лінія, гаряча лінія зв'язку з Міноборони, і просто щоб було зрозуміло, наскільки вона ефективно вже почала працювати, якщо до великого вторгнення за рік ми опрацьовували як міністерство п'ять-шість тисяч звернень громадян, то зараз на місяць це близько тридцяти тисяч. Просто уявіть собі на хвилиночку вал цих звернень. І вони всі опрацьовуються. І у нас є повністю у мене статистика, які питання, в тому числі ми використовували ці дані і для створення цього буклету, бо ми розуміємо, у нас чітко є діаграми, які питання найгарячіші. І там дійсно звертаються військовослужбовці якраз от з цих соціальних питань. Тому на цю лінію гарячу, звісно, що потрібно звертатися, це найшвидший шлях для отримання відповіді.
Шановні колеги, нагадаю, сьогодні на майданчику Military Media Центру відбулася презентація соціального проєкту «Родинам захисників». З нами сьогодні були заступниця міністра оборони України Ганна Маляр, начальник управління соціального супроводу Головного управління морально-психологічного забезпечення Збройних сил України полковник Ярослав Калініченко та директорка громадської організації «Громадський рух «Жіноча сила України» Наталія Умеренкова. До зустрічі на наступних медіазаходах. Слава Україні! Героям слава! Дякую вам.